Кожен раз похід до Іванича закінчується тим, що ми заходимо за чимось одним, а виходимо ще з купою чогось іншого. І в цей раз сьогодні було так само. Ми ізначально їхали за колбаскою, щоб забрати, а Іванич мало того, що нас покормив, солоденьким пригостив, вина випили, е, ще що там, тортик поїли, перепелині яйця поїли, <laughs> челендж зробили. І ще й нам, е, це, що це, пильця, по-моєму, да? Чи як правильно воно там називається? Ще й пильцю вдогонку дав. Іванич, ну ти просто ж, ну, з вашим пупсиком це ж щось, щось нечто. Кожен раз отримуємо <laughs> більше, чим плануємо, і це, це дуже-дуже приємно. Е, до речі, на Іванича дуже рекомендую слідкувати, бо Іванич в місті Хмельницькому знаходиться і робить дуже круті продукти копчені. Там ковбаса, салко, там всяке, коротше, от таке м'ясне, е- українське, смачне, реально робить дуже круто. Тому recommended. Іванич, тобі привіт.